Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – визначає будову слова. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми побуваємо на Шацьких озерах на Волині. Будемо визначати будову слова. Запишіть, будь ласка, 10 грудня. Класна робота. Так, перша вправа, сторінка, ми працюємо сторіночку 67. Допоможіть щебетунчики знайти слова за поданою схемою. Випишіть їх та позначіть частини будови. Тобто є у нас префікс, корінь, суфікс і закінчення. Дивимося, морозний. Корінь мороз. Одразу не підходить, немає префіксу. Беззвучний корінь звуч, без префікс, н, суфікс і закінчення. Підходить слово. Лісник, корінь ліс, одразу немає префікса, не підходить. Роздуми роз, дум і закінчення, немає суфіксу, не підходить. Підводний, під префікс, вод корінь, н суфікс і закінчення. Підходить. Снігурі, снігур, корінь і закінчення. Не підходить. Посадка, по префікс, сад, корінь, к суфікс, а закінчення. Підходить. Отже, нам підходить три слова. Беззвучний, підводний, посадка. Отже, запишемо вправа 1 і три слова. Беззвучний та позначимо всі частинки. Підводний, під префікс, вод корінь, не суфікс і закінчення. Посадка по префікс, сад корінь, к суфікс, а закінчення. Так, отже, зупиняйте, якщо вам потрібно. Ні, так само ми з вами йдемо далі. Розбери забудови подані слова. Скористайся підказкою гаджика. Сестричка від слова сестра, значить сестри корінь, ічк суфікс, а закінчення. Братик від слова брат, отже, це корінь, ик суфікс. Друг, повністю друг – це корінь. Подружка по префікс, друж корінь, к суфікс, а закінчення. Отже, записали вправа 2.
І позначили повністю всі частинки. Сестричка, братик, друг, подружка. Сестричка, братик, друг, подружка. Йдемо з вами далі. Отже, розібрати слово забудови – це означає позначити всі частини будови, які в ньому є. Закінчення, основу, корінь, префікс, суфікс. Утвори від поданих слів спільнокореневі за допомогою суфікса «н». Запишіть утворені пари слів. Бетон – бетонний, день – денний, осінь – осінній, сон – сонний, кінь – кінний, кухня – кухневий, туман – туманний, кухонний. Так, записали вправа 3 і пишемо день – денний. День, денний. Осінь, осінній. Сон, сонний. Кінь, кінний. Кухня, кухонний. Туман, туманний. І позначимо всі частини слова. Отже, день повністю корінь, денний ден корінь, н суфікс і закінчення та основа. Осінь повністю корінь, осінь корінь, н інша, суфікс і закінчення. Сон повністю корінь, сонний, сон теж корінь, н суфікс і закінчення. Кінь повністю корінь, кінний, кін корінь, н суфікс і закінчення. Кухня, кухн, корінь, я закінчення. Кухонний, кухон, корінь, н суфікс і закінчення. Туман повністю, туманний, туман, корінь, н суфікс і закінчення. Так, йдемо з вами далі. У веселому танку крутяться сніжинки, як снігурка у вінку молода ялинка. На калині снігурі спочивати сіли, хуртовини снігові все сніжком покрили. Отже, слова в нас спільнокореневі – це сніжинки, снігурка, снігурі, снігові, сніжком. Отже, запишемо з вами вправа 4. Сніжинки, сніж, корінь, инк, суфікс і закінчення. Снігурка, сніг, корінь, а закінчення, ур, ур і к, два суфікса. Снігурі і закінчення, сніг, корінь, ур, суфікс. Снігові і закінчення, сніг, корінь, ов, суфікс. Сніжком, ом, закінчення, сніж, корінь, к, суфікс. Зверніть увагу, то у нас тут було чергування сніж або сніг. Так, прочитаємо з вами, де побували друзі. Що нового дізнали ми з цього тексту. На Волині поблизу міста Шацьк розташовані Шацькі озера. Узимку вони покриваються міцним шаром льоду і перетворяться в прекрасну ковзанку. Тут можна покататися на ковзанах, але значно цікавіше на буєрах. Це вітрильник на ковзанах. Ось подивимося ці Шацькі озера. Так, отже, озера, озерце, прекрасно, красиво, ковзанку, ковзани. Отже, домашнє завдання, вправа 8. Потрібно списати вірш та розібрати забудову виділені слова. Ось цей віршик. Зима в гості на гостину кличе всю свою родину, та родина не мала, суне, суне без числа, морозища, морозенькі, і великі, і маленькі, завірюхи клаповухі, і сніжинки-балеринки, і вітренко, і вітрисько, вже вони близенько, близько. Отже, ви оці виділені в мене синім кольором, у вас чорним таким кольором, і ви розбираєте забудову. Тобто префікси, суфікси, закінчення, корені називаємо і основи. Я вам дякую за урок, всього найкращого, до побачення.